Друзі, вітаю кожного. Я вітаю вас з, з новим почавшимся дві тисячі двадцять шостим роком. І хочу сказати, що цей рік Господь промовив моє серце дати собі виклик, що настав час подивитися на себе скрізь призму Слова Божого. Саме початок року двадцять шостого, початок всіх починань і всього, що є, ми будемо вчитися разом, я разом з вами, через Духа Святого, дивитися на себе поглядом Слова Божого. Або навіть правильно би сказала, дивитися на себе очима Бога, як Господь дивиться про кожного з нас. Знаєте, Слово Боже – це як меч написано. І слово, воно в наших вустах, воно може звучати як меч. Саме про це мої роздуми, саме про це сьогоднішнє моє післання. І це перше місце із Писання, якому я хочу повести кожного з вас, це першого Петра, в другому розділі. Написано обітниці Божі. Але перше, ніж ми підемо зараз до того місця з Писання, я хочу сказати кожному з вас, що Ісус Христос, Він є живий, наріжний, дорогоцінний, написано коштовний камінь. Ми маємо з вами таку коштовність, яку навіть до кінця, можливо, наш розум він не усвідомлює. До кінця наш розум він навіть не може осягнути всієї повноти. Тому е, четвертий розділ, верніше, другий розділ, четвертий вірш говорить: підходьте до нього, живого каменя, відкинутого людьми, але обраного та дорогоцінного перед Богом. І ви, як живе каміння, будуєте себе духовний дім, щоб бути святим священством і через Ісуса Христа приносити духовні жертви, приємні Богові. Бо в Писанні сказано: ось я кладу на Сіоні наріжний камінь, обраний і коштовний, і хто вірить в нього, ніколи не буде осоромлений. Ми з вами віримо в Слово Боже, ми з вами віримо в те, що Господь пообіцяв кожному з нас. І я повертаюся до того, як е, я хочу як обозначити початок цього року, що настав час дивитися на себе скрізь призму Слова Божого. І нижче у, в цьому післанні написано такі обітниці, які я хочу, щоб ви вклали в своє серце і почали цей рік з тим, що Бог говорить особисто про тебе, як Бог особисто дивиться на тебе. І це не великі слова, це не голосні такі, знаєте, як е, заклики, це те, що написано в Слові Божому, в Письмі.
Отже, я хочу, щоб ви разом зі мною відкрили дев'ятий вірш, це перше післання Петра, і читаємо. А ви рід обраний, царське священство, Божий народ, люди, які належать Богові, щоб звіщати величні діла того, хто покликав вас із темряви до свого дивовижного світла. Я кажу зараз собі, я кажу зараз тобі, я кажу зараз в майбутньому, я кажу, що я рід обраний. Просто там, де ти зараз є, чуєш ці слова, скажи, я рід обраний, усвідом це, я обрана Божа дитина. Я царське священство, це згідно цього послання. Я святий. Ти святий. Навіть якщо ти вчора, на протязі цього дня чи минулого тижня робив якісь неправильні речі, ти можеш прийти до того дорогоцінного каменя і сказати: Господь, ти пообіцяв, ти дивишся на мене, як на святу, ти дивишся на мене, як на обрану. І я кажу, я свята, я належу Богу. Ми не свої, ми належимо Богу. Бог заплатив дорогу ціну, це своєю власною кров'ю, щоб викупити нас і сказати, що вже не я живу, а Христос живе в мені. Я покликана на дивовижно, для дивовижного світла. Ми з вами маємо те світло, яке мав в собі Христос, коли йшов, до нього притягувався народ, до нього притягувалися люди. Він був улюбленим Божим сином. І самі слова з небес прозвучали: «Ти син мій улюблений, на тобі моє благовоління». І я хочу сказати, що зараз те світло, яке було на Ісусі Христі, воно є зараз на тобі. І ми з вами, скажи, я помилована. Ми не засуджені, ми не в гріху, тому що ми є діти Божі. Саме ось так ми починаємо новий рік. Саме ось так ми будемо проголошувати істину. І зараз я завершу нашу зустріч молитвою, молитвою проголошенням, молитви віри, молитва слова, які сказав Господь. Тому що Він сказав, я є те дорогоцінне, яке є у вас. Не обнуляй це, не принижуй це, а просто говори згідно Слова Божого, як Бог дивиться на тебе. Почни дивитися на себе очима Бога і почни говорити сам собі. Я рід обраний, я царське священство, Я Божа дитина, я свята, я належу Богу, я покликана до дивовижного світла, я помилувана, я Його. Тато, я дякую тобі зараз за початок цього року. Я молюся зараз за кожного, хто зараз чує мої слова. Благослови. Нехай всі твої благословення з небес вони зійдуть. Ми благословені при вході, благословені при виході, благословені кожен чин нашої руки. Ми благословені всюди, куди ми приходимо. Ми всюди, куди входимо, приходить Боже світло, неймовірне Боже світло. І Бог сказав, використовуй моє слово, воно як меч в твоїх вустах, почни говорити, почни усвідомлювати і почни довіряти Богу. Отець, я дякую тобі за цю усвідомленість, за це розуміння, що Христос живе в мені, Його сила, моє тіло – це храм Святого Духа. Написано, що вже не я живу, а Христос живе в мені. І Його дивовижні повнота небес, вона діє в кожному з нас. Мої дорогі, я хочу, щоб це післання, щоб це живе слово, щоб ви в нього просто входили, ототожнювали себе з ним, і настав час дивитися на себе скрізь призму Слова Божого. Благословінь і до зустрічі. Па-па!